Всім добрий ранок або, можливо, добрий день. Хочу підбити ось такі от підсумки на рахунок цього мотопідгортача. Дивіться, ось колесо, які в мене були до опрацювання. Наварив я ось такі от пластинки для того, щоб воно тримало в нас колію. Дуже часто в мене так виходило, що не тримає колію. Ось такі от нарізав по 2 чи по 3 см пластиночки і наварив їх. Зразу першим же ділом, як я виїхав, просто його котив до городу, їхав по дорозі, і ось можете бачити, погано були приварені вони. І ось там от вони, дві штучки в мене відпали, і ще знизу десь. Бачите, який він грязний. Ось там от пилюка. Двигун теж дуже грязний. Тому обов'язковим чином треба купляти ось таку от трубку з гофрою, і щоб виводило воно у нас повітря забірник вище. Хоча, дивіться, ось вам покажу. Оці ось фільтра. Бачите його стан, да? Тут два штучки йде. Бачите перший. І ось у нас другий. Другий у нас чистий. Все одно, як би не було, воно не дає йому повністю пилюці попасти в карбюратор, а надалі і в циліндр. Тому потрібно змащувати маслом, скажімо так, для того, щоб воно цю пилюку в нас забирало і не пропускало. Ланцюг в мене був не натягнутий, не було в мене ніякого ролика цього натяжителя, але він в процесі експлуатації він сам розтягнувся через цю ось пилюку. Бачите, яка пилюка? Дивіться. Фарбував я його простою фарбою. Коротше, просто часу не було, хоча в мене є фарбопульт Дніпроемовський, можна було це все гарно пофарбувати, але часу не було. Ось така от експлуатація, бачите, оце теж у нас натяжник для цієї сапки, для цього пропільника. Через те, що я, видно, сильно нажимав, і в нас воно зігнулося. Та. Взагалі треба ось такий от прополювач, як на тракторах, як від старого совєтського, щоб був угол атаки у нас трошки більший, наприклад, десь такий. На OLX можна купити, я думаю, або навіть, можливо, самому зварити. Це не проблема.
Можливо, я навіть сам зварю. <clears throat> Просто потім переварити оцю ось цей квадратик до того нового і все. Тут угол атаки, бачите, який він практично рівний. І дуже часто коріння воно забивалося. Ручки переробив, була ось тут у нас. Тут було кріплення, я зробив вищим. Було 45 градусів, я зробив, можливо, 50 або 60. То набагато краще. Двигун працює добре. Але в цілому так то більш-менш. <clears throat> Ось така от історія. Ланцюг тримається, але потрібно все одно, щоб був ролик для натягування ланцюга. Ось такий от стан. Перевозив його на цьому, на прицепові. Весь бензин вилився. Але я вам скажу так, на жаль, в мене не було відео моєї роботи, як я ним працював, але я вам скажу так, що десь об'єм, який я ним обробив, був орієнтовно до 5 соток. Це був часник, і він з цією задачею справився. Головне, єдиний критерій, типу, яка, можливо, буде заважати йому, це ширина оцієї лапки, якщо вона ширша, ніж ваше міжряддя, там чеснику, цибулі, помідори, картошки і так далі, або дуже вузько посаджений. Ну, тобто, треба ці нюанси враховувати. Але взагалі обробив без будь-яких питань. Бурян теж гребе, все гребе. Ну, таке співвідношення передаточних чисел, це вже якби на любителя, і треба це все враховувати, щоб вам було комфортно і мотор не сильно розривався. А так взагалі апарат робочий. Бачив коментарі, що кажуть, що краще купити там за 12 тисяч або за 16 там мотокультиватору і собі якби культиватор. Ну, обичний мотоблок, якби чіпляєш туди навісне і цей. І ним собі ходиш. Не спорю, можливо, це дійсно так. Для когось простіше, щоб не заморачуватись і так далі. Але от в цього ось апарата є теж своя, якби, своя ніша, яку він заповнює і з яку він справляється. Собівартість цього всього, я в попередньому відео чи перед одне відео назад я рахував десь орієнтовно 6800. Але так як в мене двигун був, колесо я не купляв, ручки я не купляв, тільки потратив на раму, на підшипники, на зірочку і на цей, і на редуктор, то мені взагалі його собівартість я зараз порахую і напишу, там взагалі вона, ну, невелика. І тобто, якби я не купив мотоблок або мотокультиватор за 16 там тисяч, чи за 15, чи за 12. І зекономив, ну і в принципі і зробив таку штуку, яка виконує більшість там задач, які мені потрібно на теперішній час. Ну а взагалі, якщо там розбиратися, то має бути мотоблок для нормальної роботи. Так що ось такі ось справи робіть. Але ось збирав от його, типу фарбував, але це фарба до сраки. Мав бути ще один шар, але я не пофарбував другому, бо треба було спішити. І ось збирав мотопідгортач, і от бачите, тріщинка. Сильно пережав. Теж враховувати ці нюанси, що ці от підшипники на лапах, вони ніякі. Що тріскають, ну коротше тріскають вони. І в мене ось така є куча металолому. І от, наприклад, навіть з цього можна зробити собі цю саму сапку. Просто має бути рівень ось цієї атаки має бути більший. Але взагалі я вам скажу так, якби підбиваючи підсумки, що результатом я задоволений за ту невелику кількість грошей, яка була вкладена, скажімо так, в цей проект, він всі очікування свої якби перевершив. Але ще єдине, що хочу я попробувати з ним попрацювати з окучником. Це ще мене цікавить, як він буде себе показувати. А взагалі, якби апарат працюючий і вартий уваги, скажімо так, вартий затратених на нього зусиль. Дивіться, двигун 15.07.2014 року. Це була моторна почвофреза. Ось така от була почвофреза. Не знаю, я розібрав двигун, залишив, а редуктор той з ручками я продав. Там орієнтовно там десь чи 1,5, чи 2 тисячі гривень. Але я от бачив, у мене дядька тесть, він собі зробив з тої фрези такий самий апарат. Просто він якби зробив раму. Бо ось така ось фреза, яка є на цих різних відео, вона взагалі не працюючи, там Дніпроемовський і так далі, вони.
Гавняні просто таке дніще, що я не знаю. А ось це ось діло, воно працює і показує результат. Тому от. Або якщо хтось має цю фрезу, зробіть собі раму або купіть, там є, бачу в ютубі відео, де чоловік робить ці рами. Або робіть собі щось нормальне, або взагалі не купуйте, а зробіть зразу ось таку от штуку і не заморачуйтесь. Якщо вам для прополки якісь або для підгортання картопель, то вам хватить з головою. Тому ось таке от відео в більшості своїй інформативне. Якби, <clears throat> щоб звернути увагу на всі плюси та недоліки цієї даної техніки. Показую так, як є, без будь-яких там перекручувань і так далі. У більшості своїй всі дивляться відео, типу як там хтось працює, але не знімають, не розказують всі плюси та мінуси даної техніки. Так що єдиний нюанс, що це ось цей підшипник, він, я не знаю, його потрібно знімати, а в нас тут зірочка ця приварена. І потрібно буде щось, коротше, думати, гадати, як це має бути, не знаю. Або так залишиться. Бо там є другий болт, він тримає, в принципі, його теж. Так що ось така ось справа. Всім дякую за перегляд. До побачення.